В цьому випуску новин. На Іванівщині невідомі видобувають камінь з аварійної шахти. В Великому Буялику відбулись вибори сільського голови. Пенсіонери з початком травня отримали підвищені пенсії. Іванівщина відкрила сезон великого футболу. Шахта з видобутку каменю стала одним із обговорюваних питань на Іванівщині. Невідомі на території Северинівської сільради організували видобуток каменю ракушняку в аварійній копальні. Підприємливі власники, зі слів місцевих жителів, за короткий термін провели освітлення, встановили двері і повісили амбарний замок. Проте про видобуток свідчить нарізаний, відсортований і складений в штабелі камінь, котрий нам вдалося відзняти. Новопризначений голова адміністрації взяв під контроль дане питання задля його подальшого вивчення і вирішення.
Я проживаю в цьому районі майже тридцять один рік. П'ять созів депутат районної ради, але я не знав, що у нас в районі є шахти, є шахти і такий масовий видобуток камня ракушняка. І деякі сільські селищні голови звертаються провести електроенергію для соціальних потреб, наприклад, водопостачання, то вони не мають змогу. А тут, зі слів місцевих жителів, за півдня обленерго проклало під землею кабель і провели в шахту. Як ви бачите, шахта закрита, закриті двері, що там далі? Знову ж таки, зі слів мешканців, що тут проживають, масове іде видобуток, налогів сплати до районного або місцевого бюджету нуль.
Місцевий житель, він же депутат, розповідає, що дана шахта розроблялася ще в шістдесятих роках, проте через високу аварійність була закрита.
Хто ці люди, звідки вони, я, звичайно, не, інформації в мене такої нема. Але судя по тому, скільки вивозиться продукції, то, мабуть, багато людей там працює. Хто за цим стоїть, не знаю. Електричество завели, люди працюють в яких умовах. Не можу сказати, але, мабуть, це дуже ризиковано. Працівники і шахти жили в домі, і стався там в домі пожар, люди погибли. Ніхто навіть, я не знаю, приїхали, їх забрали, і на цьому все тихо, лихо. Хто люди ці, звідки вони, нічого не знаю. Місцева влада і районна влада має посприяти тому, щоб це безладдя закінчилося.
Відбулись вибори сільського голови в Великому Буялику, що на Іванівщині. За підсумками голосування триста дев'яносто два голоса отримала Євдокія Дучева, сто тридцять чотири голоса Віталій Серек, п'ятдесят сім Федір Кір'язов і тільки десять віддали за Людмилу Шамко. А відтак новим очільником стала сорокаоднорічна Євдокія Дучева, котра до цього працювала секретарем даної сільської ради, а згодом тривалий час виконувала обов'язки голови.
Я дуже вдячна своїм, е, своїй громаді, своїм виборцям, що вони віддали голос е, за мене. І сподіваюся, що як ми працювали, так і будемо працювати. І вони мене будуть підтримувати в подальшій роботі. І також ж керівники всіх наших структур, які є на нашій території сільської ради, теж на підтримку. Людям в вічі треба дивитись і працювати разом з ними. Тому що іншого виходу немає. Їхня підтримка і далі робота.
Зі слів виборців, процес їхнього законного волевиявлення відбувся без порушень, спокійно і згідно чинного законодавства.
Ну, у меня есть свое мнение, и знаю, что я за кого голосовал. Я проголосовал. У меня, как говорится, сомнений не было. У меня никаких претензий, я ничего не заметил, ведь я быстро зашел, показал паспорт, взял бюллетень, все. По-моему, все нормально организовано.
Все нормально. Все тихо, спокійно і нормально. Ніяких проблем. Немає.
Автоматичний перерахунок пенсій провели на Іванівщині. Дані зміни відбулись з початком травня цього року в зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму, що в свою чергу визначено законом про державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік.
Громадянин згодний з вами. На жаль, пенсії на теперішній час значно.
Зокрема, збільшено такі види виплат: мінімальні розміри пенсій та доплата за понаднормовий стаж, мінімальні пенсійні виплати, державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни, підвищення ветеранам війни та членам їх сімей, підвищення жертвам нацистських переслідувань, пенсії за особливі заслуги перед Україною, надбавка донорам. Загалом підвищення, розмір якого індивідуальний у кожного, отримали понад вісім і два десятих мільйони пенсіонерів нашої держави.
На виконання закону України про державний бюджет від дві тисячі сімнадцятого року з першого травня Пенсійним фондом України вже проведений масовий перерахунок пенсій з урахуванням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. В результаті перерахунку по Іванівському району із шести тисяч дев'ятсот тридцяти чотирьох пенсіонерів Перераховано пенсії п'яти тисяч дев'ятисот сімдесяти трьом пенсіонерам. В результаті середній розмір пенсії по району становить тисячу п'ятсот дев'яносто гривень і середнє підвищення пенсії, ну також це якщо брати по, взагалі по району, становило п'ятдесят вісім гривень. Ну, дивіться,
Також спеціалістами було акцентовано увагу на важливість офіційного працевлаштування.
вже декілька років.
Адже якщо особа не має страхового стажу, рівень її пенсії буде менше тисячі гривень. Загалом мешканці коментують дані зміни як знущання, адже при нинішніх цінах, котрі підтягнулись до рівня мінімальної зарплати, такі пенсійні збільшення майже невідчутні.
Я, я думаю, що це не державне. Більше я більше нічого не можу сказати. Це, звісно, знущання. п'ятдесят, п'ятдесят гривень – це не гроші.
Сезон великого футболу відкрили на Іванівщині, а саме кубок відкриття сезону дві тисячі сімнадцять провели на базі Коноплянської сільради. Із заявлених одинадцяти команд участь в даних змаганнях прийняли сім наступних: «Оріон» селища Петрівка, «Буялик» селища Петрівка, «Дружба» села Конопляни, «Зірка» села Конопляни, «Маяк» села Калинівка, «Автомобіліст» села Катериноплатонівка, Ширяївський район, Чкалове села Новоєлизаветівка, Ширяївський район. Варто зазначити, що команда з Іванівки представлена на даних змаганнях не була. Достатньо напруженими видались ігрові протистояння. Кожна з команд намагалася продемонструвати свій рівень гри і зіграність гравців.
На стадіоні села Конопляни у нас відбувається відкриття сезону з великого футболу. В цьому році на чемпіонат Іванівського району заявилося одинадцять команд. В порівнянні з минулим роком було тринадцять. На кубок відкриття у нас приїхало сім команд. Хлопці дуже мотивовані сьогодні, тому що це початок сезону, всіх жага до перемог, до гри, всі скучили за футболом. Вболівальники також дуже емоційно реагують на події на футбольному полі, тому що всі хочуть бачити гарний видовищний футбол.
Футбольні баталії тривали більше шести годин, тримаючи понад сто вболівальників в напрузі майже до останньої хвилини. Гру, яку можна виділити, стало протистояння між фіналістами «Автомобілістом» і «Чкалове», чий рівень підготовки говорив сам за себе. Однак вибороти перемогу з рахунком два один вдалося саме «Автомобілісту».